Ця істота не має мозку, але вирішує лабіринти, запам'ятовує і навіть приймає рішення. І це не фантастика. Він зовсім поруч, але більшість із нас ніколи його не помічає. Він ніби з іншого світу, живе без серця, без нервів, без м'язів, але знає, де коротший шлях, уникає небезпек і навіть вчиться. Науковці досі ламають голову, як безмозка маса може мислити. У цьому відео ви дізнаєтеся, чому жовтий слиз – це, можливо, одна з найрозумніших істот на нашій планеті. Фізарум багатоголовий. Це незвичайний представник слизовиків, який належить до амебоподібних організмів. На перший погляд, просто жовта пляма, що схожа на плісняву. Але насправді це жива суперклітина, що здатна рухатися, розмножуватись і навіть приймати рішення. Коли фізарум активний, він виглядає як яскраво жовта розгалужена маса, що повільно повзе поверхнями в пошуках їжі. Це одна єдина клітина, але з десятками, а іноді сотнями ядер. Ні рук, ні м'язів, ні мозку, але вона рухається, орієнтується в просторі і обирає найкращий шлях. Тож чим він унікальний? Рухається як жива тварина, пульсує і повзе до їжі, живе як гриб та утворює спори, якщо висихає. І найцікавіше, поводиться так, ніби думає, запам'ятовує маршрути, уникає перешкод, змінює свою поведінку. А головне, він не десь у джунглях Амазонки, а прямо тут, у нас, в Україні. Просто ми часто не звертаємо на нього уваги і плутаємо його з пліснявою. Зустріти його можна у вологих лісах чи навіть у старих сирих підвалах. Йому подобається темрява, волога і повний спокій. Саме в таких умовах він прокидається до життя. Фізарум не становить небезпеки для людини. Навпаки, його часто використовують у лабораторіях для демонстрацій і навіть для навчання студентів. У природі ж він мешкає переважно у вологих лісах, де багато трухлявих пнів, старих гілок та опалого листя. Його можна знайти під мохом, у тіні дерев, особливо після дощу, коли все навколо вологе та сире. А найцікавіше, фізарум можна виростити навіть вдома. Досить трохи вівсяних пластівців і вологого паперу або картону. І цей жовтий розумник оживе прямо на вашому столі. Він живиться мікроорганізмами, бактеріями, грибками, спорами. Ця суперклітина буквально облизує поверхні, розчиняючи все, що здатна перетравити. Рухається він дуже повільно, але дивовижно точно. Його тіло пульсує хвилями, скорочується і розслабляється, немов дихає. Ці ритмічні пульсації і штовхають його вперед, до джерела їжі.
Його життя починається зі спори, мікроскопічної частинки, з якої з'являється крихітна амеба. Коли таких амеб дуже багато і є достатньо їжі, вони зливаються в одну велику клітину з безліччю ядер. Це і є та сама жовта плазма, що рухається і досліджує навколишній світ. Але якщо умови погіршуються, надто сухо чи холодно, фізарум утворює склероцій, щось на зразок захисної шкарлупи, в якій він впадає у сплячку. І ось найцікавіше, у такому стані він може пережити роки, навіть десятиліття. А коли знову стає волого, просто оживає і продовжує свій шлях. Інтелект без мозку. Звучить дивно, правда? Але фізарум багатоголовий доводить, що це можливо. В одному з найвідоміших експериментів слизовика помістили у лабіринт з їжею. Він не тільки знайшов шлях до їжі, він обрав найкоротший маршрут. Без очей, без мозку, без нервів. Просто біологічна логіка у чистому вигляді. А в Японії вчені пішли ще далі. Вони створили карту з шматочків вівсянки, розташованих так, як міста навколо Токіо. І фізарум побудував мережу, що майже точно повторила план реальної залізниці. Це стало справжньою сенсацією. Сьогодні це один з найвідоміших експериментів, які показують в лабораторних умовах при навчанні у багатьох вузах. Цей організм запам'ятовує, де вже був, уникає повторних помилок і навіть звикає до подразників, наприклад, з часом перестає боятися солі. А от де застосовують його здібності, це точно вас здивує. Моделювання транспортних систем. Його природна здатність до оптимізації маршрутів допомагає багатьом архітекторам та інженерам створювати ефективну інфраструктуру. Нейробіологія. Фізарум дає змогу вивчати, як працює поведінка без нейронів, а точніше, як приймаються рішення без мозку. Штучний інтелект. Деякі алгоритми та нейромережі були натхненні саме цим організмом, його здатністю адаптуватися, оптимізувати і вчитися. Біороботи майбутнього. М'які роботи, які змінюють свою форму, маршрут або поведінку без електроніки чи процесора, створюються за принципами, схожими на цей організм. Окрім фізарума, у природі є ще кілька дивовижних слизовиків. Диктіостеліум – соціальна амеба, що об'єднується з іншими у складні колонії. Фуліго жовтий, його ще називають вовча рвота, виглядає відповідно. Батхамія уртикуляріс – ще один цікавий слизовик, що мешкає у лісах. Попри це, фізарум залишається найвідомішим і без перебільшення найрозумнішим серед усіх слизовиків. Якщо природа має свої алгоритми, цей жовтий слиз, схоже, розкрив один із них.
Ми звикли думати, що інтелект – це щось, що живе лише в мозку. Але фізарум багатоголовий доводить, мислення можливе навіть без жодної нервової клітини. Жовтий слиз, що повзає, запам'ятовує, приймає рішення і вчиться. Це не фантастика, це реальність, це справжня природа нашої планети. І, схоже, вона набагато розумніша, ніж ми можемо уявити. А як ви вважаєте, це інтелект чи просто хімія та біологія в дії? Світ навколо нас сповнений загадкових створінь, про які ми майже нічого не знаємо. Але кожне з них відкриває нам нові горизонти того, що можливо. Якщо вам цікаво відкривати більше таких неймовірних істот, підпишіться на канал, поставте лайк і поділіться цим відео. Нехай більше людей дізнаються про дивовижного слизовика, який змінює уявлення про життя.